Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебні сестри законні, монахині, czcigodni nasi bracia rycerze świętego Jana Pawła drugiego, papieża, ministranty, organistka, дорогі парафіяни, улюблені Божі діти. В день святого короля Боромеуша Евангелія так гарно сьогодні пояснює його особу, його поведінку, його чесноти, про які ми читали на початок Мші Святої, що дуже багато допомагав бідним, потребуючим, Коли була пандемія в тамтому часі, брав їх додому, опікувався ними, впроваджував їх навіть в свою кімнату, вони ночували на його ліжку. І ця Євангелія сьогодні говорить, що в такий спосіб можна стати святим. Ніхто нас не заставляє, щоб ми були як ніщі, чи тільки з цими ніщими людьми товаришували. Але Євангелія просить, щоб ми їх не відкидали. Сьогодні святий Лукаш в чотирнадцятому розділі передає нам слова Пана Ісуса. Кожен може зрозуміти, як потрафить, як вміє. Для когось це будуть скрайні слова, для когось це певен виклик, для когось це реальність. Але правда є одна, щоби Бога бачити в усіх людях, зрозуміти Його не тільки в тих наочно, так фізично, бідних, калік, сліпих, віддалених, відкинутих. Але важливіше є ще побачити в духовий спосіб людей, які є убогими, бо не знають Бога, бо не знають науки Костьола, бо не пізнали молитви. Побачити калік в людях здорових – це побачити тих людей, які не вміють ходити Божими дорогами, які не вміють чинити добро, які мають живі здорові руки, а не вміють поділитись, не вміють цієї руки подати другій людині, не вміють, неспроможні якусь людину похвалити, пригорнути до себе. Це є справжні каліки, які не вміють використати своїх ніг, своїх рук. Побачити кривих – це тих, які ніколи не ходять прямими дорогами, дорогами правди, дорогами, які не зводять на манівці. Побачити таких людей, які справді в цьому потребують допомоги.
Побачити сліпих, духовно сліпих, тих людей, які не розуміють, навіщо вони так роблять, які є осліплені іншими якимись теоріями, осліплені якимись ідеологіями, які не бачать, що диявол так насправді, як справжній злодій, краде в них зір, краде в них поняття, розуміння, свідомість. Злодій, коли хоче когось обікрасти, то він мусить цю людину зловити, зв'язати, прив'язати до чогось, а потім може обкрадати цілий дім. Сьогодні диявол прив'язує нас до некостьольних, нецерковних традицій, до небожих звичаїв. Сьогодні диявол прив'язує батьків не до молитви, а до телевізора, до газети, дітей до телефонів. І коли вже всі прив'язані, то великими мішками виносить щастя з їхніх домів, з їхнього життя, з їхньої сім'ї, родини, з їхньої подружжя. Сьогодні так важливо є побачити диявола, який представляє себе в іншій людині, калікою, убогим, сліпим, кривим. Це він викривляє сьогодні нормальних людей, які мали би служити Богові. Це він засліплює сьогодні очі дітям і молоді, засліплює їм розуміння. Сьогодні так легко дітям є преподнести щось друге, окрім Бога, костьола, катехези, молитви. І сьогодні ніхто не пояснює, що це є погане. Сьогодні важливе є побачити диявола, який дуже часто хоче себе показати якимось убогим, бідним і забрати в нас дуже цінний час, думати нібито про когось, хто потребує більше, як ми, як наша сім'я. І це не означає, що дати кожному, бо хтось попросив, але запитати, що ти так насправді потребуєш. Може тебе навчити працювати, може тобі пояснити, як зарадити в житті, як дати собі раду в сім'ї, бо постійна поміч – це тільки якби оплески для диявола, який спеціально чинить людей каліками, убогими, щоби ці люди не навчились нічого в житті, щоби відірвати теж нашу увагу від того, що ми повинні дбати про свої обов'язки, свої покликання, дбати про родину, сім'ю, костюл, країну, світ. Як важливо є сьогодні зрозуміти ці слова Пана Ісуса, зрозуміти в правильному світлі і побачити, що ми, коли розриваємося на всі сторони, ми часом забуваємо про себе. Заповідь любові Бога і ближнього говорить слова «люби ближнього як самого себе». І ми повинні вміти себе любити в цьому плані, щоби задбати про спасіння власне, бо можна забігатись і забути, що ми є на світі, що ми теж потребуємо Божої ласки, потребуємо часу на молитву, потребуємо часу на виконання обов'язків. Ми теж повинні зрозуміти, що сьогоднішній день він не повториться, він має бути пережитий повноцінно, і ніхто не каже, щоб ми не допомагали другим, але якою ціною, якою можливістю? Чи в цьому є справді любов і потреба, чи в цьому є тільки якийсь імідж, якийсь, якась слава, якісь, наприклад, принципи знаменитості. Чому я роблю такі чи інші речі в своєму житті? В який спосіб я можу комусь порадити? В який спосіб я можу допомогти так, щоб людина теж подумала, як можна поступити в цей момент? Я дуже часто собі пригадую дитячі моменти, коли приходив до мами і запитував щось, як треба зробити.
Прийшов колись, пам'ятаю, там десь двері в курнику відлетіли, і треба було спитатися, як, де їх поремонтувати, і приходжу і кажу: мамо, там дверцята поломані. Мама сіла коло мене, дивиться мені в очі і каже: ну і що ми тепер будемо робити? Давай, думай. Я кажу: не знаю, ну то давай так лишимо. Я кажу, може треба піти якогось дядька, попросити сусіда. Каже, дуже добре, то біжи, що ти ще тут сидиш. І мене це заставляло думати. Очевидно, вона могла сказати: гарний хлопчик, добре, що сказав, зараз піду щось зроблю. Ні, пробуй сам робити. Це не є пригнічення, це не є відкинення, наприклад, уваги, але це є співпраця, це є допомога, яка теж іншу людину не чинить калікою. Це є той момент, коли ти в житті, якщо бачиш, що ніхто не може цього зробити, робиш. Але коли хтось може щось трошки зробити, то треба допомогти, не замість нього це робити. І це є дуже важливо, коли ми думаємо про себе. Може хтось скаже егоїстично, але насамперед потрібно подумати про своє спасіння. Не раз дуже легко є помітити, як люди, особливо які мало чого спільного мають з костьолом, чи з парафією, чи з якимись релігійними практиками, приходять, записочку поставлять, і ксьондз чи батюшка, щоб помолився, вони пішли. Я, наприклад, будучи не тільки там на Сході, в Маріуполі, але теж і коло Києва, на парафії, на Житомирщині, коли люди приходили і казали: «Ойче, ми хочемо, щоб ви відправили службу Божу». І я запитую, коли? Ну, коли вам вийде. І я кажу, а вам коли? Ну, нас не буде. Я кажу, ну, то принести, як ви будете, я тоді відправлю. Як прийдете з бумажкою, я відправлю. А нам не виходить. Я кажу, то давайте я прийду додому, вдома відправлю. Ви мусите бути на цій службі Божій. Ви повинні молитись. Ви повинні разом зі мною просити Бога. Це все одно, якби ви сказали сусідці, купи хліба, і може так, щоб не морочити голову, то ще з'їж за мене. І вже буде все добре. Потрібно навчити людей співпраці, відповідальності. Тому, наприклад, костюл є поділений на парафії. Тому, наприклад, є монастирі, ордена, згромадження, тому є різні спільноти.
Спільноти молитовні, формаційні, чи там ружа ружанцова, чи інше, чи, наприклад, наші от в костілі браття рицарі, вони теж могли нормально собі сидіти в костілі, в лавці, дивитися на ксьондза, спати під час науки, чи якщо гарна музика грає, то добре відпочити. Але чомусь треба щось більше. Треба прийти до олтажа, треба послужити, треба подати ксьондзові якісь речі на службу Божу. Потрібно щось зробити, окрім того, що я приходжу як в клуб, як в кіно. Я хочу зробити щось друге. Я хочу прийти на цю сцену олтажа і разом з ксьондзом грати головну роль. Бути тим, котрий співслужить. І це і потрібно. І так має бути вдома, так має бути в костілі, так має бути на роботі. Разом спільно. І так виховуються діти, і так, власне, тим більше, коли хтось виховувався в сім'ї багатодітний, може це підтвердити, як діти допомагають один другому вже, щоб легше було мамі чи татові, щоб щось там поприбирати, чи помити, чи поскладати, чи переодіти меншу сестричку чи братіка. Тут, напевно, би наш брат Рицар Володимир більше розказав, ніж я ксьондз, але така є правда. Власне, спільнота, співпраця, така співзалежність в доброму значенні, один від другого. І це є дуже важливе. Тому сьогодні Пан Ісус каже, коли хочеш влаштувати бенкет, бенкет – це служба Божа, мша свята. Бенкет – це той момент, коли ти помолився і відчуваєш, що ти справді відпочив. То цей бенкет влаштовуй для тих, кого треба прозріти, кого треба випрямити, кого треба вилікувати, кого потрібно збагатити, бо хтось убогий. І потрібно, власне, задіти цих людей, задіяти їх в цю спільну акцію, чи це буде молитва, чи це буде сакрамент, набоженство, чи це буде якась праця, послуга. І це є дуже важливо, щоб ми відчували себе, що ми справді на трапезі Божій. То це має бути спільнота. Не просто, що я сам все зроблю, але хочу допомогти іншим людям, власне, навчитись цього, навчитись служити. І те, що було на початку перших віків християнства, така розвинута дияконія, там кожен за щось відповідав, кожен.
І ми, коли подивимося так правді в очі, можемо навіть побачити, чи по собі, чи по інших, як сьогодні люди бояться відповідальності, як сьогодні люди не можуть додуматися елементарних речей, як сьогодні, наприклад, щось треба зробити, і тільки ти сам про це думаєш. Для мене, наприклад, ну така ніби проста річ, але от коли в неділю в нас багато людей, повний костьол, ціла толпа на мші святій, от ходять рицарі, збирають пожертви, гроші. Тож можна, наприклад, ще чоловікам прийти і сказати, ви будьте коло олтаря, або давайте ще ми підемо, там три-чотири таці, раз прийшли, а то вже комунія ще збираємо, так? Тому що нікому в голову не прийде, що можна допомогти. Так? Тобто елементарні речі. І це є таке духовне каліцтво, що я сижу, нічого не бачу, як сліпий, нічого не чую, як глухий, не додумуюся, бо десь не хватає розуму. І так можна цілу літанію вичитувати. Але як важливе є мати духа служіння. Тому Пан Ісус каже, хочеш гості, хочеш мати свято, зроби це. Наприклад, сьогоднішній святий Кароль Боромеуш. Він теж як біскуп міг ксьондзів до цього залучити, дияконів, клериків, сестер монахинь. Йдіть, помагайте, але взявся і сам робив, і сам служив людям. І це є така чуйність, духовна чуйність Божа, щоб мати відкриті очі, щоб бути здоровим чоловіком, здоровою людиною, щоб бути свідомим того, що я є придатний комусь на цьому світі, що Бог може мною послужитись, що Бог не боїться прийти і опаритись до мене, так, ошпаритись, бо я, як кип'яток, нічого не хочу, або як лед, який нічого не буду. Як це є важливе мати відкрите серце. Тому християнство – це є дорога дияконії, дорога служіння. Коли людина бачить, що треба зробити, розуміє, коли жива, здорова, коли може чимось послужити, повинна в це служіння входити. І сьогодні, власне, за прикладом святого Кароля, ми хочемо також подумати над своїм життям, подумати, наскільки я можу щось від себе зробити. Бо часом Так навчилися ми вже, хтось повинен зробити, так? Дорогу засипати, ями порівняти, там світло поремонтувати на дорозі. І не раз люди кажуть, чого ж вони нічого не роблять? І слово «воно» ставить питання, хто? Держава, власть, вже там хтось. У нас такий був колись день прибирання, ми зробили в парафіях, я ще був на Житомирщині, в Ружині, і кажу, підемо коло костьола, пройдемося, щоб щось зробити. Якраз тоді молодь, діти десь там нарікали, так як їх навчили батьки, а то я, держава не дбає, а правительство не робить, а депутати якісь неправильні. І ми проходимо біля костьола, там якась бумажка лежить, там якась бутелька з води. І я кажу, дивіться, діти, бачите, от приїхав президент з Києва і спеціально кинув цю бумажку. І вони так дивляться і кажуть, як так? Я кажу, ну просто наймив таксі, приїхав з Києва, кинув бумажку і вернувся. І дивляться, кажуть, ні, це щось не то. Я кажу, ну якщо не то, то піднось, що стоїш? Як це є важливо, мати таку чуйність, що я хочу це зробити, що це моє, це ж мій костьол, моя парафія, моя сім'я, родина, хто має робити. І це дуже важливо, тому сьогодні, вдивляючись в постать Кароля Боромеуша, хочемо насправді відкрити серце перед Богом і бути готовими до служіння, до служіння в своєму покликанні, там, де ми є, там, де ми живемо, до того покликання, яке ми виконуємо, щоби Бог мав сміливість прийти до нас і нами послужитись, а коли за це винагородити нам небом. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.